Так, ми знайшли для себе ідеальне місто у США. Чому саме Lincoln? Коли мова заходить про переїзд до Америки, всі відразу думають про Нью-Йорк, Майамі, Лос-Анджелес. Містах, які ніколи не сплять, де життя вирує двадцять чотири на сім. Але ми вибрали інше. Ми вибрали тишу, затишок та домашню атмосферу. Ми завжди любили тихі сімейні міста. Тут немає божевільних пробок, натовпів туристів і нескінченної метушні. Тут життя тече повільніше, але сповнене сенсу. Ми вибрали Lincoln не випадково. Тут нас зустріли не просто друзі, а люди, які стали частиною нашої родини. Вони не просто показали нам місто і допомогли освоїтися. Вони подарували нам почуття впевненості, що ми тут не чужі. Це відчуття, яке не купиш за жодні гроші. Небраска стала для нас острівцем спокою. Вона подарувала нам почуття стабільності, розміреності та затишку. Звичайно, комусь більше до душі життя у мегаполісі, але ми зрозуміли, важливо не те, де ти живеш, а те, як ти там себе почуваєш. І в Небрасці ми відчули себе як вдома. А ти зміг би жити в такому штаті? Чи все ж таки вибрав би щось інше?